Хотів би одразу почати з головної новини, яка стосується безпосередньо і вас. От президент створив новий рід військ – Сили безпілотних систем. Як ви оцінюєте це рішення? Що для вас безпосередньо це означає?
Я щасливий. Я щасливий, тому що якісь рішення приймаються вже на такому рівні. І це добре, точно. Побачимо, як воно все буде виходити. Але я щасливий.
Скажіть, ви, мабуть, чули цю історію, так, в соцмережах вона рознеслася про те, що начебто двох операторів БПЛА відправили з автоматами на штурм, вони загинули. Чи означає це рішення президента, що цього більше не буде?
Дуже болісна тема, і маю надію, що такого більше не станеться.
Угу. Добре, тоді щодо безпосередньо вашої роботи. Чи відчуваєте ви, що от люди, українці, почали там після роботи збирати вдома на кухнях ці безпілотники? Чи відчуваєте ви, що їх стало більше, що це дійсно вклад у кількість і у якість цих безпілотників, якими ви бороните Україну?
Так, відчуваю, у нас є постачальники, які нам передають там по 50, по 20, по 100 дронів. А також є друзі, знайомі наших друзів, які передають постійно, тобто на постійній основі, там, хто як може, тобто 2, 3 дрони, 5, 1. Буває таке, що малі діти збирають гроші на свій день народження і купують десь дрон, чи збирають самі і теж нам передають.
А от чи є вагома різниця у якості між дронами, які от людина зібрала у себе вдома, і дронами, які збирають там невеличкі якісь компанії вже централізовано і більш-менш масово?
Ну, як сказати, дивіться, поясню своїми словами, що кожен дрон, і неважливо, він зібраний десь вдома кимось або на промисловості, він зробить свою справу. Єдине, що в цьому є нюанс. Тобто, коли в нас є певна кількість дронів, якщо вона збірна солянка, то це нам треба більше часу витратити на те, щоб зробити окупанта хорошим. Чому? Від чого це залежить? Тому що хтось зібрав дрон, у якого керування там є РЛС-протокол, хтось зібрав з кросфаєром, хтось зробив його з відеопередавачем 5,8, хтось зробив 1,2. Тобто це В подальшому нам треба ці дрони якось
Уніфікувати, так, щоб вони були всі одного типу.
ну, однакові.
Угу.
Однакові, так. А коли нам продають там 50 дронів однакових, звісно, що це вже ми їх все одно переналаштовуємо під себе. Але коли в тебе 50 однакових, ми перелаштували, поїхали і робимо свою справу один за одним, один за одним, один за одним.
Угу. Пане Семене, от ще така чутлива тема. Чи є зараз нестача операторів дронів на фронті?
Дронів, FPV, ну, тобто операторів вже стало достатньо багато, але ще хромає взаємодія. Як це відображається? Тобто на лінії фронту, там, наприклад, на кілометрі можуть бути декілька команд FPV, і вони можуть один одному заважати. Поки не створюється там, не відбувається якась взаємодія між цими пілотами, вони не розподіляють частоти, на яких вони працюють, канали. Може бути таке, що всі три пілоти взлітають на одну ціль і один одному перебувають, і ціль, на жаль, їде обратно. Ну, тобто не знищується.
Ну, ми будемо сподіватися, що от саме створення нового роду військ допоможе вирішити і цю, зокрема, проблему. Я дуже вам дякую. Ще дуже багато запитань до вас і сподіваюся, що ми ще з вами поговоримо в наступних ефірах. Дякую, що долучилися. Дякую за те, що захищаєте Україну. Я нагадаю, це був Семен Степанов, оператор безпілотників тактичної групи «Адам».